Я Дерек Лоу, гравець БК Дніпро. сьогодні я навчу вас кількох рухів, котрі допоможуть обіграти суперника у нападі. Перший рух це найпростіший джаб степ. Він легкий у виконанні і дуже ефективний, якщо правильно його виконувати. Коли захисник підходить досить близько, я роблю швидкий крок в бік. гравець іде за мною. А я з цієї ж ноги рухаюся у протилежний бік. В наступному русі немає різниці, куди ви зібралися прямувати ліворуч або праворуч. ключ до успіху у дублюванні кроку ви дивитесь на кошик, робите крок і призупиняєтесь. Суперник розслабляється. А ви повторюєте крок і на швидкості йдете на кошик. Якщо маєте бажання навчитися цих на перший погляд нескладних рухів, мусите тренуватися кожного дня і не зважати на втому.